21 липня 1997 року скотобійня Кавел Вест в Сполучених Штатах згоріла вщент. Пізніше до місцевих медіа прийшло комуніке від екологічних рухів Earth Liberation Front, ELF та Animal Liberation Front з посланням про те, що вони беруть відповідальність за цей екотаж, екосаботаж на себе. Про цей випадок згадують Тобіас Менелі та Маргарета Ронда, американські професори з англійської мови, які досліджують наступний колір у нашій призмі екології. Це червоний колір крові та вогню. Кавел Вест – це бельгійська компанія, яка має декілька скотобійень у Сполучених Штатах та Канаді і дуже ефективно вбиває коней. Вже через там декілька днів м'ясо цієї тварини потрапляє на стіл бельгійців. Так. Звісно, це призводило до великого занепокоєння так, місцевих екологів, активістів, які бачили ріки крові, буквально, так, це відходи цього виробництва, вони у вигляді якоїсь кишки, плоті якоїсь, та, там, копит, там, де багато крові, загалом більшою мірою та, крові, вони просто стікалися якихось там природних чи неприродних там водоймах. Терпець рвався у активістів, і вони перейшли до таких радикальних дій. Екотаж – це такий екологічно налаштований економічний злочин. Підпал було здійснено за допомогою 35 галонів веганського желе. Пізніше влада ідентифікувала це желе як таку суміш керосину, дізелю та супу. <laughs> Вони згадують Чарльза Пірса про семіотичний примат червоного. Так, Пірс – засновник взагалі семіології. Так. Ось Пірс вказував на яскравість червоного кольору. Це такий приклад первинної яскравості. А червоний він відкриває такий дуже широкий доступ до людської уяви. Червоний сам по собі вже знак, так? Від'ємно від об'єкта. Позначаючи їх червоними, ми вже перетворюємо їх на зовсім інші речі.
Звісно, така особливість червоного кольору, вона зумовлена домінацією зеленого та блакитного у навколишньому середовищі. Так? Цей семіотичний примат червоного, він пов'язує його з горінням, тобто з руйнуванням, що визване вогнем, та і з прикладами насильницького порушення границь, коли на тілі з'являється кров. Отже, червоний – це такий колір зуба та кігтя. Це, звичайно, не нейтральний стан, так, він позначає, а навпаки, стан каіротичний, як пишуть Менелі та Ронда. Тобто це стан розриву, інверсії, вторгнення. Також Менелі та Рондо згадують книгу «Буття», а саме другий розділ про те, як був створений Адам. А створений він був, згідно з Біблією, так, з червоної землі. Також червоний – це колір неба під час судного дня. Те, що було яскравим та прямим знаком небезпеки у стародавні часи, сьогодні, пишуть Менелі та Рондо, помірно зникає. Так? Вони пишуть про відсутність червоних ліній, що позначають ліміти, якісь лімінальні простори, да, позначають межі. Червона екологія, вона фокусується на невидимих, протилежних, невидимих місцях, де відбувається якесь насилля, чи стають помітними, да, якісь ризики, наприклад, там, глобального потепління, але які ми намагаємося затерти, так, відсторонити від себе, якось зробити так, щоб вони взагалі зникли з нашого поля зору. Це такі місця, як ось ці скотобійні Кавел Веста, так, це чи якісь полум'яні іскри радикального екоактивізму, тобто це і кров коней, і вогонь. Іншими словами, червона екологія може підсвітити кризис сьогодення. Менелі та Рондо намагаються зрозуміти, як так сталося, що таке індустріальне насилля та вбивство коней, як на Кевел Вест, взагалі стало можливим. Адже довгий час, з самого початку людства, ми відчували якесь кровне споріднення з тваринами, яких одомашнювали. Ну, вперше за все, з ссавцями, так? З тими тваринами, які мають майже ідентичну фізіологію, да, конституцію тіла до нашого. В них теж є такі ж органи, такі ж, да, взагалі системи, та й головне, в них така ж червона кров, як і у нас. Ось. І завжди ми відчували якусь спорідненість, бо бачили кінечність, так, смертність і нас, і там, наприклад, коров, свиней, там, та, вівць. І тут так, Менелі, Рондо роблять такий поворот до критики капіталізму і пов'язують кліматичні проблеми та і взагалі тотальність глобального потепління з тотальністю глобального капіталізму. Для них це речі взаємозалежні. Ось. І вони показують, що, власне, з вибудовуванням дистанції між власництвом коней чи там коров чи інших тварин та їх забиттям там десь на околицях міст, так, або взагалі десь у якійсь сільській місцевості, де ніхто цього не бачить. Так. І, власне, там з прилавком супермаркету, да, чи ринку, де це м'ясо згодом з'являється, дуже велика дистанція, ми цього просто не бачимо. І це м'ясо постає перед нами вже як товар. І ось ця комодифікація, вона стала можливим завдяки тому, що з нього зливається вся кров. І, власне, ця кров, вона, наче це така душа, яка з'явилася завдяки цьому подиху Бога. Зникає душа, і перед нами вже не жива істота, та якийсь шмат м'яса просто. Ось, і тому це нас заспокоює і присипає, так би мовити. Так? І ми вже не дуже вже піклуємось, там, хвилюємось за цих тварин, бо ці скотобійні десь там взагалі знаходяться дуже далеко, і весь цей процес, він носить майже такий підпільний напівлегальний характер, бо дуже ретельно схований від нас, да, від вас, споживача. Тобто культурна робота скотобійнів – це сегрегація покупця від життя тварини. Дійсно, ми знаємо про якийсь, ну, там, індустріальний туризм, так, коли люди їздять на там, промислові об'єкти, наприклад, там, сталево-литейні та якісь комбінати, дивляться нам на виробництво, я не знаю, якихось машин, так, але ми, ну, тяжко собі уявити, да, туристичні тури до скотобійні. Ось на тому ж прикладі з підпалом Кавелвесту, цим екотажем, який вчинили екоактивісти, Менелі та Рондо переходять до вогню. Вогонь – це про ілюмінацію і в той же час про негацію, да, заперечення. Завдяки вогню, цьому яркому полум'ю, так, вони наче якось намагалися підсвітити цю проблему, цю несправедливість. Але влада по-іншому, зовсім по-іншому ідентифікувала цей вчинок, і вони повністю заперечували якраз весь цей сенс, який був вкладений у дії цього руху екологічного, а навпаки казали про те, що це майже терористичний акт, так, тобто це якісь радикальні рухи, які підпалюють приватну власність. Ну, а для західного світу, так, приватна власність – це взагалі така найвища цінність, майже недоторканна, так, така цінність. Тому, звісно, це був напад не на цю кампанію, да, на Кавелвест, і, звісно, там, хоча була завдана дуже велику там шкоду, там більше мільйона доларів, але передусім це був напад на там усі там громадянські інститути, на яких тримається західне суспільство, так, ну, перш за все на інститут приватної власності. І саме за це і треба їх покарати. Так. Тобто ми бачимо, як різні агенти, що знаходяться по різні боки, так би мовити, да, барикад, вони використовують той же самий інструмент. Так? І для кожного з цих агентів цей інструмент має протилежне значення. У цьому контексті цікаве таке спостереження Менелі та Рондо про те, що ми часто говоримо про капіталістів як про таких старомодних, не знаю, консервативних людей, які не помічають взагалі цих складних зв'язків між різними екологічними об'єктами. Вони кажуть, що зовсім не так. Ринок завжди <laughs> думає про екосистеми, бо для нього він дуже зацікавлений в тому, щоб знайти якісь корисні для нього ресурси та комодифікувати їх, зробити з них товар. Так, і тому вони дуже ретельно досліджують ці екосистеми, да, розбирають їх там на якісь частинки, щоб побачити, знайти якісь нові ресурси та нову енергію, нові матеріали. Це дуже розумний противник. І що ми можемо протиставити йому? Да? То це наше, напевно, наближення до природи, да? Наближення до тварин, до їхнього життя.
Це повернення до ритуалізації наших стосунків із тваринами, із вогнем, та, із тим, що живе, та, живе та не живе. Червоне повертається, як пише Менелі та Рондо, на самий край нашого символічного порядку, нашої боротьби за нове життя. Це був Дмитро Заєць та подкаст з природознавства.